Втратити все і почати заново. Від початку повномасштабного вторгнення до Івано-Франківська переїхало сімдесят чотири суб'єкти господарювання. Олена Брюховець мала свій заклад харчування на Донеччині, але війна знову перекреслила всі плани. Це вже вдруге з чотирнадцятого року вона відкриває бізнес ледь не з нуля. Жінка каже, підтримка держави дуже важлива.
Завдяки грантовій підтримці, яку нам надала Івано-Франківська торгово-промислова палата грошима ПРООН, ми змогли закупити обладнання, яке нам було потрібне, оплатити сировину, оплатити оренду і розпочати свою роботу. Ось з дев'ятнадцятого грудня ми почали, вже відкрили свій заклад. Дуже складно. Економічний стан страни, економічний стан людей, їхні покупательські способності, ну, на це все впливає психологічна обстановка, дуже складно. Але у нас є підтримка і держави, є підтримка міста, є підтримка донорів, і ми маємо досвід. З чотирнадцятого року ми вже це робили.
До двадцять четвертого лютого Алла працювала адміністратором кав'ярні у Слов'янську та готувалася до відкриття власної справи. Вже навіть знайшла приміщення. Однак війна внесла свої корективи і кардинально змінила наміри. До Франківська жінка приїхала разом з іншими підприємицями. Каже, тримаються разом та допомагають одна одній. Тут Алла і змогла втілити давню мрію.
Ми походили по Франківську, подивились, подумали. В Слов'янську я планувала займатися стрітфудом, ну тільки більш розширено планувала займатися. А тут ми відкрили поки що стрітфуд, такий е, невеликий, в основному на виніс, проте у нас є кілька столиків, можна присісти, поїсти прямо в закладі. Дуже великі плани. Плануємо комплексні обіди, плануємо доставку, плануємо розвиток, плануємо, ну, дуже багато чого ми плануємо.
У межах проєкту «Підтримка підприємців та життєзабезпечення» від міжнародних донорів провели конкурс мікрогрантів на допомогу релокованому бізнесу. Усього було надано двадцять грантів, розповідає начальниця управління праці Наталія Дмитраш, з яких тринадцять отримали В П О підприємці з Івано-Франківська.
Основною вимогою гранту було це вісімдесят відсотків від суми, це потрібно було йти на закупівлю обладнання. п'ятнадцять відсотків вони давали на закупівлю орендна плата, технічне, технічне обслуговування, от такі легесенькі. Станом на сьогоднішній день в Івано-Франківську міську територіальну громаду релокувалося сімдесят чотири суб'єкти господарювання. Велика частка з них це є релокувалися з Києва та Київської області, це десь понад тридцять один відсоток. двадцять дев'ять відсотків це в нас є Харків, Донецька область, Луганська.
Побачити на власні очі, як працює релокований бізнес, мав нагоду міський голова Руслан Марцінків. Він завітав до нещодавно відкритої кав'ярні, яка знаходиться в історичній будівлі, та побажав підприємцям побільше клієнтів.
Я тільки бажаю, щоб ця файна кав'ярня, вона мала успіх, щоб люди сюди приходили, Проводили свій час і підтримували також ручну роботу людей, внутрішньо переміщених осіб. Таким чином ми підтримуємо один одного. Тому важливо, що релокований бізнес, він поступово стає вже повноцінним своїм бізнесом, тобто івано-франківським. І нехай люди розвиваються.
Натомість підприємиці зі Сходу презентували Руслану Марцінківу книгу, яку разом із бізнесом привезли з самого Слов'янська, та пригостили смачною кавою. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.